Слава Ісусу Христу! Сьогодні знову один з тих днів, коли ми згадуємо життя святих. Святих, які, можливо, навіть нам не зрозумілі їхні імена. Сьогодні, до прикладу, святих мучеників Тирса, Левкія, Филимона, Аполонія, Аріяна і Каленика. Що говорять нам про ці імена? Імена незрозумілі, непритаманні нашому часу. Але саме їхній приклад є великим прикладом для наслідування та досконалого життя для нас. Візьмемо приклад сьогоднішніх святих. Діялося це у часи лютого переслідування християн, яке чинив Децій. До витинського міста Кесарії з Никомидії прибув лютий мучитель Кумврикій і почав мучити християн. Тоді перед ним став християнин Левкій і пригрозив йому страшною карою Бога живого. Мучитель наказав схопити святого мученика і віддати на жорстокі муки, а потім за містом стяти його мечем. Тоді перед старостою став святий Тирс. Він хоч ще не був охрещений, бо лиш готувався, був оглашенним, до цього великого таїнства, однак сміливо виповів мучителеві про всю його злобу, за що перетерпів нечувані муки. Його топтали ногами, вибили йому зуби і викололи очі, члени його тіла витягували з суглобів. Потім повезли його з Кумврикієм до міста Апамії, де мучитель нагло помер. До прикладу, ця маленька історія, але який великий та сильний прояв віри, сміливості та стійкості за Бога. З Богом!